Скажіть, будь ласка, як, <laughs> як психолог прокоментує процес переродження знайомства у кохання?
О, кохання. Колись, коли я вчив філософію, то була любима фраза, що кохання – це почуття моральної свідомості і так далі. Значить, кохання у кожного, кожен його по-своєму розуміє. Знов-таки я можу говорити про себе, тому що це буде саме правильно, і так як я вже і одружений, я вже пройшов ці всі стадії, тому можу говорити. Для мене особисто кохання – це коли ти, коли я розумію, що я хочу провести з тою людиною більше часу, довгий час, коли мені комфортно, коли я не думаю, про що мені треба говорити, коли я не, не стараюсь знаходити слова, щоб щось розповісти, коли можна просто посидіти і помовчати, і це не буде, як кажуть росіяни, напрягати тебе. Ну і, звісно, повага і розуміння. Немаловажно тут і аспект, скажімо, сексуальний, тобто має бути тяга між двома статтями обов'язково. І має бути певна гармонія. Оце все і є кохання. Тому що в багатьох випадках у нас як? Посиділи, побачив один раз, другий раз, я тебе люблю. А дівчина відповідає, ну, то саме. І все. Тобто дехто просто слово «кохаю» використовує так, як для зв'язки. Тобто мені з тобою добре, я тебе кохаю. Але кохаю – це є сукупність багатьох емоцій.
Де, в якій обстановці краще знайомитися? Я своїм хлопцем, наприклад, познайомилася на весіллі.
Ну, для кожного, напевно, є е, якийсь, як то кажуть, в тваринному світі ареал, в якому він себе почуває дуже добре. Тобто, ну, весілля – це взагалі дуже, дуже плідне для всього місце. Тут можна і познайомитися, і посваритися, і поїсти, і порадіти. В принципі, немає ідеальних місць для знайомства.
До речі, хочу вас трошки перебити. Читав нещодавно, що таку студію, не знаю, наскільки цей психолог титулований, наскільки йому можна довіряти, але він писав, що найкращі стосунки зароджуються саме там, де людина потрапила на похорон, де вона познайомилася саме під час цієї такої печальної події, так?
Надіюсь, не з вдовою.
Ні, ні, ні. От стверджують, що от саме з родини, коли потрапляють, що там зароджуються такі найсильніші почуття. Не знаю, наскільки можливо вірити цьому психологу.
Ну, я, я, проти, я вже взагалі противник, попадаючи на похорон, думати про щось. Тобто, виходить, що все життя ти будеш згадувати світлий момент свого знайомства і зразу буде асоціація похорону. То для мене якось важко.
Мій чоловік, до речі, старше мене на вісім років, і у нас троє дітей. Я вам сьогодні телефонував. Велике спасибі за те, що нам телефонували. У нас дуже приємні і дуже теплі відносини. Я для свого чоловіка і жінка, і товариш, і порадник. Це, напевно, та модель, яка повинна працювати.
Я згідний з цим. І, в принципі, згідний з тим, що має бути трошечки різниця в віці. Не тому, що моя дружина молодша за мене на тринадцять років, ось, але є, є таке, тому я вважаю, що мужчина мусить вже йти в стосунки, в шлюб, вже коли він розуміє, що він, що він хоче від життя. А якщо є певна різниця, хоча б три-чотири роки, тоді е, пізніше, з віком, оця різниця пропадає і стають на рівні. Тому що, якщо подивитися на нас, чоловіків, да, нехай вони мене пробачать, ми з часом трошки здаємо, скажімо, вигляді, а жінки, наоборот, десь після сорока вони розцвітають. Тому нам треба от якраз в той період мати коло себе таку квіточку, щоб не заглядатися на інших. Ну, а жінка повинна, крім чоловіка, вона повинна відчувати, що є той, хто може захистити, той, скажімо, камінь, той фундамент, на якому буде триматися сім'я.
Давайте будемо з вами трошки підсумовувати вже в наш сьогодні. Можливо, ви дасте якийсь секрет знайомств, як найкраще познайомитися, перебороти ці всі бар'єри.
Ну,
Адже людям, люди вважають, що психологи завжди легко, їм завжди легко у відносинах, легко в знайомствах і так далі.
ну, неправильно. Я особисто як психолог стараюся не користуватися тими знаннями, які я маю в реальному житті, тому що тоді не цікаво. Тоді якраз пропадає якийсь такий момент взагалі спілкування.
Але, можливо, є той секрет, яким потрібно користуватися тим людям, хто боїться знайомитися.
Ні, я можу, я... Да. Порадити я можу. Перш за все, потрібно повірити в себе. Друге, це поставити перед собою чітко, чітку задачу, що ти хочеш. Тому що, якщо є чітка задача, знаєш, як її вирішувати. Ну, а при самому знайомстві бути самим собою. Не старатися бути кращим. Можна, можна постаратися бути гіршим, щоб потім з часом показати, що ти кращий. Ось, але взагалі бути таким відвертим і щирим. Тому що рано чи пізно все, що ти приховував, воно вийде наружу. Тому залишатись треба самим собою і трошечки більше щирості, посмішки, хорошого настрою і поважати тих людей, з яким ти знайомишся, не пікапити.
Отже, бути самим собою, вірити в себе і поважати оточуючих. Це ми бажаємо і вам. Думаю, що ви отримали насолоду, переглядаючи нашу сьогоднішню програму. І, можливо, завтра вам буде легше знайомитися не тільки десь на дискотеці, не тільки десь на вулиці, але й в тих місцях, де вам було дуже важко знайомитися. Порозумійте, знайомство потрібне. Ми люди соціальні, ми з вами живемо у суспільстві, і без знайомств, без обміну думками ми з вами не виживемо. На добраніч.